Українська акторка та ведуча Яна Глущенко оголосила про розлучення зі своїм чоловіком, продюсером Олегом Збаращуком, після дев'яти років шлюбу. У своєму інстаграм зірка опублікувала пост, в якому написала, що вони з чоловіком більше не разом. Цитата: «Ми з Олегом більше не разом, ми розлучаємося. Це наше спільне доросле рішення, без сварок, зрад і непорозумінь. Просто нарешті двоє дорослих один одного почули. Я безмежно вдячна за те, що колись взяв мене за руку і дев'ять років не відпускав, за всі ті різноманітні емоції, що ми прожили за цей час. Та прийшов час відпустити і йти далі. Куди? Кудись далі, у щось хороше, але вже не за руку. У нас неймовірний син, тільки в справжньому коханні можуть народжуватися такі дітки. Дякую тобі за Тамусю. Ми вже не пара, але назавжди залишаємося батьками. Я завжди буду тебе любити, тільки вже іншою любов'ю. Велике прохання нічого не розпитувати, не додумувати, не дописувати. Просто прийміть це як факт», написала акторка.